Привіт! Ми сьогодні з тобою будемо працювати над поставою, будемо розкривати грудний відділ, працювати над мобільністю хребта. І я пропоную розпочинати. Нам не потрібен буде ніякий інвентар, тільки твій час і дуже велика увага до деталей, на яких я буду акцентувати під час виконання вправ. Давай розпочинати. Ми з тобою ставимо стопи на ширині плечей. Зараз руки у нас ідуть паралельно до підлоги. Ми ставимо з тобою долонь на стегно, опускаємо трошки нижче, розвертаємо долонь до підлоги. У нас долонь дивиться в підлогу, а плече ми вкладаємо на вухо і робимо видих. Вдих, вирівнюємось, таз у нас нерухомий. Видих, нахил. Ми з тобою не тиснемо в коліно. Видих, нахил, таз на місці. Вдих, напрямок долоні у нас іде до підлоги. Видих. Чотири. Вдих. Плечі опущені. Видих. П'ять. Вдих. Стопи міцно стоять на килимку. Шість. Чудово. Вдих. Нахил, видих. Сім. Чудово. Вдих. Нахил, видих. Вісім. Ще два повторення. Нахил. Дев'ять. Чудово. Долонь дивиться в стелю, плечем накриваємо вухо. Видих. Стопи стоять міцно на килимку, ставимо долоні на пояс. І зараз ми штовхаємо наші сідниці назад. Маківка у нас тягнеться вперед, лопатки зведені. І сідалищними буграми йдемо назад. На видиху піднімаємось наверх. Я стою до тебе боком. І ми йдемо в нахил, живіт підтягнутий, сідниці штовхаємо назад. І на видиху піднімаємось. Спина рівна лінія. Маківкою тягнемось вперед, лопатки зведені, плечі опущені. Видих. Три. Добре, працюємо до десяти. Вдих. І видих. Чотири. Чудово. Вдих. Видих. П'ять. Долонями ти можеш відчувати саме це згинання в стегнах, яке ми з тобою виконуємо. Погляд у тебе йде на килимок, на видиху, погляд перед собою. Шия довга. Вдих. І на видиху наверх. Чудово. І ще повторюємо три повторення. Вдих. І на видиху наверх. Чудово. Ще два. Вдих. Наверх, видих. І ще один. Вдих.
І на видиху наверх. Чудово. І тут ми прибираємо з тобою долоні з поясу. Коліна стають у нас м'якими. Беремо руки в замок перед собою, лікті спрямовуємо в сторону, замок від себе. І зараз ми тягнемось замком. Коліна залишаються м'якими, тягнемось замком до стелі, живіт підтягнутий, опускай таз, поперек не підкручуємо. І на видоху ми ведемо замок перед собою і округлюємо спину, наче у нас в руках кулька. Розвертаємо замок до стелі, вирівнюємо руки в ліктях. І на видоху округлюємось. Два. Коліна залишаються м'якими, таз підкручений. Видих. Наверх у нас іде вдих. Заводимо плечі за вуха, видих. Наверх вдих. Видих, замок перед собою, лікті спрямовуємо в сторону, коліна м'які, вдих. Поперек підкручений, таз підкручений, не прогинаємось попереку, вдих. І видих. У нас залишилось ще два повторення. Вдих. І видих. Супер. Чудово. Далі я повертаюсь до тебе. Дивись, стопи залишаються у нас на такому ж самому рівні. І ми з тобою зараз ставимо долонь знову на стегно, плечем накриваємо вухо, долонь тягнеться до підлоги. І дивись, ми зараз працюємо грудним відділом та штовхнули трошки в сторону. І розкриваємось долонею до стелі, вдих. На видоху витягуєшся максимально вперед, до, погляд іде в тебе на стегно. Вдих, розкрились, видих, нахил. Вдих, розкрились, видих, нахил. Чудово, ми працюємо грудним відділом. Розкриваємось, вдих і видих. Три. Вдих, наверх погляд, видих, погляд на стопу. Вдих, видих. І у нас тут ще чотири. Вдих, видих. Та штовхаємо трохи в бік, вдих. Видих. І ще два. Вдих. Видих, погляд на стопу, вдих. І видих. Добре, відштовхнулись. Ідемо в протилежну сторону. Штовхнули таз в бік, долоні йде на стегно. Зараз накриваємо плечем вухо і тягнемось долонею вперед, погляд на стопу. Вдих, розкрились, видих, закрились. Вдих, розкрились, видих, закрились. Не заводь сюди руку вперед, вона залишається в тебе над вухом. Вдих, розкрились, видих, закрились. Вдих, розкрились, видих, закрились. Чудово, працюємо, вдих. Видих, і ще п'ять. Наверх, вдих.
Видих, чотири. Вдих. Видих, три. Вдих. Видих, два. І ще один вдих. Видих, погляд на стопу. Повертаємось в центр. Чудово. Робимо нахил вперед. І на видиху піднімаємось назад. Вдих, штовхаємо сідниці назад. Погляд у нас іде на килимок. Видих наверх, погляд перед собою. Вдих. І наверх видих. І ще два повторення. Вдих. І наверх видих. Добре. Чудово. Робимо нахил. І з цього положення ми беремо замок позаду за спиною. І зараз замком тягнемось до стелі. І тут затримуємось на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, обережно піднімаємось наверх. Супер. І нам треба буде опуститись на килимок. Якщо ми зараз будемо працювати на колінах, якщо ти знаєш, що в тебе доволі чутливі коліна, можеш використати рушник або скласти килимок в декілька разів. Ми зараз займаємо вихідне положення, положення кішки. У нас знаходяться коліна під тазом, живіт підтягнутий, куприк опускаємо вниз, долоні, кість у нас знаходиться над плечима, ставимо пальці в сторону. І зараз <clears throat> ми в такому положенні куприком тягнемось назад, живіт підтягнули, лопатки зведені, стопи на півпальцях. І на видиху повертаємось вперед. Дуже невелика амплітуда, тягнемось назад і повертаємось вперед. Дивись, тобі треба залишати тіло паралельно з підлогою, не округлювати спину і йти отак максимально назад. Ні, невелика амплітуда, видих, повертаємось вперед. І ще зробимо п'ять, вдих, видих, вдих, видих. Долонями і пальцями видих, повертаємось вперед. Уявляй, що ти наче відштовхуєш килимок від себе. І ще три повторення. Вдих, видих, повернулись. І ще один. Чудово. Далі ми згинаємо одну руку в лікті. Інша залишається у нас опорною. Ми вкладаємо долонь на потилицю і нею тягнемось вниз до опорної руки. Лікоть у нас може уходити в сторону і згинатись. Стопи вкладаємо повністю на килимок. І ми зараз робимо вдих. На видиху тягнемось вниз. І на вдиху розкриваємось наверх, намагаємось зазирнути за лікоть, таз залишати нерухомим. Тобто, аби не було ось такого у нас руху, що ми туди поїхали, назад. Таз майже постійно нерухомим і залишається над колінами. Ми максимально працюємо ось грудним відділом. Давай починати. Видих, скрутились, вдих, розкрились наверх. Видих, Розкрились. Працюємо по десять. Видих. Добре. Вдих. Видих. Чудово. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Добре. Таз нерухомий, пам'ятаємо. Вдих. Видих. І ще два повторення. Розкриваємось наверх. Погляд у нас іде до ліктя. Видих. І ще одне повторення. Вдих. І видих. Чудово. Зараз, аби дати кістям відпочити, ми з тобою таз залишаємо на горі. Долонями максимально крокуєш вперед. Животом тягнешся до килимка, грудною клітиною тягнешся до килимка, чолом торкаєшся килимок і тут затримуємось на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, обережно піднімаємось наверх. І зараз працюємо протилежною рукою. Опорна рука, кість у нас залишається над плечем, коліна знаходяться під тазом. І ми з тобою вкладаємо долонь на потилицю. І зараз тягнемося вниз ліктем до кісті опорної руки. Вдих, розкриваємось наверх і на видиху тягнемося вниз. Лікоть може опорним трошки згинатись. Вдих. І видих, тягнемося вниз. Добре. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Чудово. Погляд іде за ліктем. Вдих. Видих. П'ять. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Ще два повторення. Вдих. Видих. Дев'ять. І ще один раз вдих. Видих. Десять. Чудово. Дивись, далі ми з тобою обережно перевертаємось на килимок. І ми згинаємо ноги в колінах. Для чого ми це робимо? Аби наш таз був стабільним. І зараз, так як ми працювали з тобою тільки що з положення кішки, ми будемо працювати в положенні лежачи. Ми згинаємо ноги в колінах. Одну руку вирівнюємо, іншу ж навпаки, вкладай голову на килимок. Я тут серед трави. Іншу заводимо на потилицю. І зараз ми тягнемось вперед і розкриваємось, лікоть ти не вкладаєш на килимок. Закрились і розкрились наверх, вдих, погляд іде до стелі, видих. Працюємо спокійно, вдих, таз тут теж майже нерухомий, коліно згинай, таз перпендикулярно до килимка. І на видиху закрились. Три. Вдих, видих, чотири, вдих, Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Добре. Вдих. Видих. Сім. Пам'ятай про таз. Таз нерухомий. Ти наче приклеєно зараз до килимка. І ще два повторення. Вдих. Максимально потягнулись ліктем в протилежний бік. І ще один вдих. І видих. Дивись, ми дуже обережно зараз е, змінюємо положення ніг. Я ж зміню е, повністю положення, аби мене було трошки краще видно. І ми знову згинаємо ноги в колінах, щоб таз був у нас перпендикулярний до килимка. Вкладаємось на бік, руку вирівнюємо в лікті, іншу згинаємо. Повністю голову вкладаємо на килимок, не тримай її над килимком, аби не напружувати шийний відділ. І зараз ноги зігнули в колінах, таз перпендикулярно. У нас гомілки виходять по ширині килимка лежать. Так, робимо вдих, розкриваємось. І видих, тягнемось ліктем до долоні. Вдих. І видих, два. Добре, вдих, видих, три. Вдих. Погляд іде до стелі, видих, погляд на долоню, яка у нас лежить на килимку, і долонь дивиться на стелю. Видих, три. Вдих, розкрились. Не вкладай лікоть на килимок, точніше, ти якби намагаєшся, але не треба. П'ять, супер. Ще робимо вдих, погляд на стелю. Видих, шість. Пам'ятаєш, ти в килимок тазом прям максимально е, вцепилась, скажімо так, зафіксувалась, приклеїлась. Вдих, повертаємось, видих. І ще три повторення. Розкриваємось, вдих, видих. І ще два. Вдих і видих, нахил. Чудово. Обережно долонь став на килимок, нею відштовхуєшся наверх. Повертаємось до гори. І зараз ми з тобою сідаємо, схрещуємо ноги, беремо долоні і долонями прибираємо сідниці назад, міцно сідаємо на сідалищні бугри. Ми маківкою тягнемось до стелі, шия довга, плечі у нас опущені, лопатки зведені. І зараз ми будемо робити нахили, з яких ми з тобою теж починали. Дуже важливо з хребтом працювати у всіх площинах. Тому долонь у нас іде на килимок. Інше ми зараз тягнемось в стелю. Ми на вдиху будемо робити нахил, а на видиху підніматись наверх. Робиш вдих і на видих наверх. Вдих і на видиху наверх. Вдих І на видиху наверх. Добре. Вдих. На видиху наверх. Чудово. Ще п'ять. Вдих. І на видиху наверх. Ще чотири. Вдих. На видиху наверх. Нахил. Вдих. Долоню тягнешся до килимка. На видиху наверх. І ще три повторення. Вдих. Видих. Вдих. Чудово. Видих. І ще одне повторення. Вдих. І на видиху наверх. Супер. Зараз у нас залишаються плечі опущеними. І ми заводимо, я сяду до тебе трошки боком, і ми зараз заводимо ліву руку за праве стегно. Правою рукою ми себе відштовхуємо від килимка. Тобто, бачиш, ось розслаблене положення, ми з тобою максимально опустили таз вниз, долонею відштовхнулись. Дуже важливо уявити, наче тебе хтось витягує наверх за маківку. Хребет максимально рівний, живіт підтягнутий, ти долонь заводиш зараз за протилежне стегно. І тут ми з тобою затримуємось на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Зараз обережно відштовхуй себе задньою рукою. І ми йдемо в скрутку в протилежний бік. Я навіть сяду так. Долонь заводимо за протилежне стегно позаду. Долонь. Відштовхуємо себе рукою, живіт підтягнутий. Не спирайся на задню руку. І затримались на десять, дев'ять, маківкою тебе витягують, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, обережно повертаємось вперед. І ми зараз тут попрацюємо в динаміці. Тягнемось руками наверх, долонь на долонь, плечі опускай. І зараз заводимо одну долонь за стегно, протилежне, погляд назад, видих. Наверх, вдих, видих, погляд назад. Себе максимально відштовхуй. Видих, долоню, яка в тебе позаду. Три. Наверх, вдих. Потягнулись догори, видих. Чотири. Наверх, вдих. Видих. П'ять. Погляд назад. Маківкою тягнешся до стелі. Видих. Шість. Супер. Ще чотири. Вдих. Видих. Сім. Супер. Вдих. Видих. Вісім. Молодець. Живіт підтягнутий. Видих. Дев'ять. І ще один раз. Вдих. Видих. Десять. Супер.
Зараз ми беремо долоні в замок і уявляй, що тобі хребтом треба зробити хвилю. Знову ж, ми максимально сидимо сідалищними буграми на килимку. І зараз ми з тобою від підборіддя йдемо до грудної клітини, шийний відділ, грудний, поперековий і потім поступово поперековий, грудний, шийний, вирівнюємось. Нахил, ідемо, робимо хвилю. І піднімаємось поступово наверх. І ще три. Підборіддя до грудної клітини, грудна клітина, шийний відділ. І піднімаємось наверх, відштовхуємо куприк назад. І ще один раз. Вниз і наверх. Чудово. І ми з тобою будемо прощатись, бо я зараз просто під... промокну під дощем. Ми робимо <laughs> вдих і видих долоні через сторони. Ми молодці. Поступово, повільно, крок за кроком, вдих і наверх видих. Поступово, крок за кроком, працювати над своїм тілом, турбуватися про ним. І дякую тобі, що ти зі мною. До нових зустрічей.